3 грудня 1722 року народився український філософ, боософ та поет Григорій Сковорода. Він ходив до числа найвизначніших мислителів XVIII століття, епохи просвітництва. Був нащадком вільнолюбних козаків, навчався в Києво-Могилянській академії, п'ять років подорожував Європою. Одним із перших в Україні звернув особливу увагу на покликання людини. Сродно праці і на те, що робить людину щасливою. Його життя уповито легендами. На теренах російської імперії пуска до якого хода Україна, він був білою вороною. Його відстороняли від викладацтва гординю та вільнодумство. Хотіли приручити, запрошивши до києво Печерської лаври окрасою стовпом церкви. Російська імператриця Єлизавета кликала до придворної капели. Кавардаш обрав інший шлях, понад 20 років мандрував Україною, залишив у спадок десятки пісень, філософських діалогів і трактатів, казок, який актуальний і донині. На його могилі заповів написати фразу, яка стала крилатою. Світ ловив мене та не спіймав. Кажець Коврида передбачив свою смерть. Викопав яму, одягнувся в чисте, поклав під голову книги і заснув на Що є свобода добров ніяке, кажуть, неначе воно золоте. Ні, ж, бо злотне, зрівнячим все злоту, проти свободи воно лиш молото. О, як би в дурні мені не пошитись, що без свободи не міг я лишитись. Слава навіки, буде з тобою, вольності очі, Богдане, герою. Чистий, можеш бути собою. То на що тобі броня І шолом над головою? Непотрібна і війна, непорочність ось тобі броня, а невинність крем'яна стіна, Щіт, меч і шолом буде тобі Бог. Світи, світи, безпорадний, вся надія у горі, Маєш сумнів, то бищадне віхо розміте на пері Непорочність це сігор, повір. А невинність ось небесний двір. Там побувай і там почий. Бомб Бомби місто не боїться ні підступності, ні стріл, хитрих мін не застрашиться, ні пожежі, ані стрільб, Не порочність Ось де діамант, а не виність ось священий град. Там побувай і там починь Ворога всім граді люблять, їм видруджують тепло, силу про чужого гублять і не віддають про зло. Де ж такий чудовий пишний град? Сам ти град. Коли в душі є сад, Святому Духу храм і гра Коли ти твердо йдеш шляхом, який почав іти, то, на мою думку, ти щасливий. Збери всередині себе свої думки, і в собі самому шукай справжніх благ. Копай всередині криницю для тої води, яка зросить і твою оселю, і сусідську. Любов виникає з любові, коли хочу, щоб любили мене, я сам перший люблю. Природа прекрасного така, що чим більше шляху до нього трапляється перешкод, тим більше вона вабить на зразок того найшляхетнішого і найтвердішого металу, який чим більше треться, тим прекрасніше вибускує. Хто думає про науку, той любить її. Хто любить її, той ніколи не пристає вчитися. Хоча і зовні здається бездіяльним. Все минає, але любов після всього застається. Розум завжди любить до чогось братися, І коли він не матиме доброго, тоді звертатиметься до поганого.